Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Була в мене така історія, що одна з учениць купила машину і відповідно прислала на освячення фотографію, тому що насправді нема ніякого значення, чи я поряд з тою машиною, чи я за тисячі кілометрів. Тут я освятив, а потім ще постало питання таке, а може підкажете, які найкращі номера вибрати. Попрацював і вибралося три, здається, три основні. Три основні, там було ще кілька підваріантів, але три основних варіанти було номерів. І я, власне, кажу, що якщо ви виберете оцей номер, то це буде вас спонукати, штовхати до таких дій, до такого життя там, і так далі. Якщо цей номер, то відповідно трошки по-іншому буде. І третій варіант, там ще, ще трошки по-іншому там цей. Кажу, ну ви собі подумайте, послухайте, тобто усі три для вас є благополучні такі, благочинні. Однак ви собі послухайте, що вам ближче до душі, от, власне, на цей період зараз. І людина каже, от я, значить, оцей мені найбільше до вподоби. Я, ну, я, власне, так і відчував, що воно так є, но дав такий вибір, дав такий варіант, щоб людина сама особисто відчула. І е, потім е, людина пише, що, ви знаєте, там мені таку суму заспівали за ті номери, що я взялася за голову і сказала, та ну його. І каже, та вже як буде, так буде. Однак, що цікаво, що коли їй видали номери, то та комбінація номерів, вона, власне, мала в собі ті цифри, власне, з тої комбінації, яку я їй запропонував. Тобто, таким чином ми бачимо, що це була не просто діагностика а, і визначення, які цифри для неї будуть найкращими, а це було вже налаштування відразу простору, а, і налаштування відбулося, і це відобразилося тим, що їй просто автоматично, само собою, виділили такі, власне, номери, які їй були потрібні. Це, власне, і бачимо, як воно відображається. Тобто, власне, от наш стан душі, наші ті програми ментальні, енергетичні, що ми в собі носимо, в своїх енергетичних тілах, наша карма, вона, власне, відображається дуже багатьма знаками. І коли ми уважні, то ми звертаємо на це увагу і дивимося, у тому числі й номера машин, у тому числі номера будинку, квартири там і так далі. А якщо, відповідно, ми знаємо, як це налаштовувати, тобто дідух – це, знову ж таки, один з тих інструментів, який налаштовує простір, налаштовує нас певним чином. Тобто це не просто так прикрас, прикрасили там і все. Так? Тобто у наших предків не було ніч такого чогось випадкового. Тобто кожен хрестик, кожен якийсь Символ, чи то на вишиванці, чи то на хаті, чи то де б там не було, чи то на, на, на возі, не просто мав своє значення, свій смисл, а він до всього іншого, власне, налаштовував, творив, творив ту реальність, яка потрібна людині. Людина знає, що вона зараз потребує найбільше, чого вона прагне, власне, в цей період життя. І, відповідно до того, вибираються ті чи інші символи. І е, так само ми і нині використовуємо е, в цілительській практиці, так, е, в духовних практиках, в священних станах, в обережних практиках, як то, наприклад, обережна практика захисту наших воїнів. Так, тобто кожного дня я пригадую усіх, кого я знаю особисто, наших сусідів, тут на вулиці скільки, тільки на вулиці у нас раз, два, три, і там і пішло. Там, там в куми, там, там хтось з моїх давніх знайомих, там швагерко, і, а потім ще хтось пише, і, і там і учні пишуть, о, кум пішов, давайте, поможіть, заслоняйте, так? І, відповідно, я їх пригадую кожного дня, по кілька разів в день. І в кокон любові, в кокон світла, і, відповідно, певні символи ставляться, і ті символи, власне, роблять той обережний кокон, структурують простір так, аби то все проходило мимо, повз. Так? І, власне, ви, відповідно, також це маєте робити. Включайте кожного дня, включайте, от є плейлист практики Славолюба, і там є обережна практика захисту наших воїнів. І це не тільки воїнів, це жінка це робить навіть коли чоловік просто йде на роботу, чи їде у відрядження, так? То вона його захищає від, від, від чужих заздрощів, від чужого ока, від чужої думки, аби не було до нього доступу, власне, з якимись кривдними якимись намірами, ні на якому рівні. Ні на рівні думок, ні на рівні емоцій, ні на рівні відчуттів, ні на рівні тіла, ні на рівні енергії. Все. Все закривається, запечатується, все, і він, і він ходить собі довольний в любові і радості. Ось. Ну, але ще важливіше, звісно, коли людина на фронті, то, то звісно, треба, треба це постійно робити і постійно тримати їх в, то, в тих коконах світла любові. Ось. І там, власне, знову ж таки, ми використовуємо оці наші сакральні символи. Е, ну, якщо ми говоримо наші символи, то це, знову ж таки, так дуже відносно, тому що не можна сказати, що вода комусь належить. Вода і в Африці вода, як я так люблю казати. І так само духовні енергії, вони так само і в Африці духовні енергії. І сакральна геометрія, власне, це е, символи, які відображають, як будується простір, як будується матерія, ті чи інші процеси, ті чи інші стихії там, і так далі. І ті символи, відповідно, ми зустрічаємо в самих різних народах, в самих різних традиціях, школах, течіях і так далі.
І нічого тут дивного немає. Тому якось такого присвоювати, казати, що це, це тільки наше, як, як нині ідуть спори на рахунок, наприклад, символу, який нині, який в нашій традиції називається, один з варіантів, це зірка Велеса, шестикутна зірка. І, а хтось каже, що о, це, це народу Юд символ. А, а хтось каже, о, це вони присвоїли, бо раніше козаки на своїх прапорах носили, на своїх стягах зображали цей символ. А тільки-тільки оце десь у вісімнадцятому чи навіть дев'ятнадцятому сторіччі цей символ собі юди взяли як символ цеховиків-книжників. Ті, ті, що друкували книги, ті, що випускали книги. А, ну, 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 раді Бога, ну, ну, це, це, він не може належати комусь одному, комусь одному народові, якійсь одній традиції. Е, воно природно, що воно і там, і тут. Просто кожен народ має свої особливості, має свої якісь, якісь, якісь ці. Так що це треба бути уважними, тому що коли ми дивимося на чуже і дуже заглядаємося, то ми втрачаємо своє. Тобто чужого може бути, але це як виключення, там, ну, якихось десять відсотків. Тож треба позбуватися отого, отого комплексу меншовартості, треба позбуватися, власне, отих деструктивних ментальних шаблонів, які нам нав'язували століттями, а можливо тисячоліттями, а можливо і ще довше. Відкривати себе, а це знову ж таки практики, духовні радення, енергетичні практики, духовні практики. Берете мою книжку, відкриваєте одну, другу, третю, робите ті практики, читаєте ті молитви і, і, і все. Тобто дуже багато моїх учнів кажуть, це як настільна книга, вона в мене лежить постійно біля мене, і я її не то, що один раз, чи там п'ять разів прочитала, чи там десять разів прочитала, я постійно, постійно знову і знову повертаюся, і кожен раз відкриваю і читаю як перший раз, і прочитую ті речі, на які не звертала увагу раніше. Тобто мозок розкривається ширше, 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 а потім люди вже поміж рядків розкривають ще речі, які навіть там ніби так в тексті навіть їх ніби нема. Ось. Тобто беріть, використовуйте на, на Ютубі плейлист практики Славолюба. Хто книжки в мене бере, то, то я разом з книжкою даю доступ до е, цілої бібліотеки такої, там на Google диску у мене, е, навіть не знаю скільки там, там, ну кілька десятків точно Якщо, а може, от забув, чи там скільки там реально тих практик. Там ціла бібліотека практик в аудіоформаті, ви просто вмикаєте, дивитеся, про що воно там, назву практики, і вмикаєте, слухаєте, і відповідно вже переналаштовуєтеся, вмикаєте якісь ті чи інші речі, позбуваєтеся якихось речей, які вам не потрібні. Ви просто задумаєтесь, о, треба мені робити переоцінку відношення до грошей, чи не треба? А це відношення не просто до грошей, це відношення до своєї праці, до життя. Тож, якщо і ви хочете, щоб у вашому житті розквітали благополуччя, радість, любов, багатство, мудрість, то, власне, розкривайте для себе духовні наші практики, духовні радення, духовні знання. Бо це і є оце істинність духовних знань, підтверджується тим, як вони змінюють життя тут і зараз вже, а не десь там колись там в іншому світі чи, чи в іншому житті. Тут і зараз вже переналаштували і вже бачите, як, як вже змінюється простір, змінюється реальність, змінюється ваше життя. Ось так от. Тож, задумайтеся, що ви хочете змінити у своїй реальності, у своєму житті, в нашому спільному житті, в житті усього нашого народу, всієї нашої країни, аби народ наш відродився у славі й силі своїй, очистився від того всього чужого, відродив свої прадавні знання, прадавню силу. Чи виконуємо ми таку важливу місію? Це вже від кожного з нас залежить. Тож, аби відродився наш народ у силі й славі своїй якнайшвидше, якнайлегше, і виконав свою місію народу відаючого, народу лідера, народу учителя, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Лада, матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами, Лада Богородиця, на добро і щастя роду земного. Слава Ладі, слава Великій Матері світу, слава!